Ну що, вітаємо всіх в затишній садибі. Сьогодні у нас 18 червня. От, на вулиці 24 градуси тепла, але подивіться, у нас повний басейн діток, людей. Всі загорають, всі купаються. А знаєте чому? А тому що температура води в басейні у нас 29 градусів, а в дитячому 30. Тому купатися велике задоволення. Крім того, ми вже запустили бунгало. Ось бачите. От. Зараз ставимо матрасики, і вони у нас вже працюють. Так що всіх ласкаво просимо в затишну садибу. Уже, до речі, працює літній бар, можна вже замовляти смакоту, напої. Так що ласкаво просимо. Душові в нас працюють, теж гаряча вода, все вже працює на всі 100%. Так що приїжджайте в затишну садибу, задоволення вам гарантоване. Все, всім па-па, до зустрічі!